Вітаю вас на Т Р К Львів. В ефірі програма «Слово депутата». В нашій студії депутат Верховної Ради України Юрій Михальчишин. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Ви працюєте в Комітеті Верховної Ради України, України з питань бюджету. Одна з ваших останніх ініціатив в співавторстві з іншими народними депутатами – це законопроект номер два два вісім три. Він стосується оптимізації використання бюджетних коштів на місцях. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше. Що це таке?
Справа в тому, що проблема набула системного характеру, стосується вона катастрофічних неплатежів, у яких винне державне казначейство, і які лягають важким тягарем, зокрема соціального характеру, на плечі місцевих бюджетів. Уже для нас стало традиційно, що наприкінці кожного року, зокрема в грудні місяці, у нас є певні проблеми із виплатою заробітних плат медикам і освітянам. Але цьогоріч проблема набула системного характеру такої бюджетної епідемії в Україні, я маю на увазі дві тисячі дванадцятий рік, коли державне казначейство почало затримувати виплати по платіжних дорученнях місцевих бюджетів вже в вересні. І таким чином створилися серйозні передумови невиплат не тільки заробітних плат, а й оплати за вже виконані ремонтні роботи, за відремонтовані школи, дитсадки, за проведені роботи з благоустрою територій. І насправді корінь проблеми полягає в тому, що в умовах соціально-економічної кризи в державі за допомогою державного казначейства відбувається певне маніпулювання коштами. Можна певним лояльнішим регіонам проводити виплати за їхніми зобов'язаннями, а таким областям, як Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Рівненська, свідомо створювати цілеспрямовані такі перешкоди для того, аби вони виконували покладені на них законом функції. Відтак, ідея законопроекту полягає в тому, щоб запровадити певну бюджетну децентралізацію. Зокрема, дозволити місцевим бюджетам частину коштів, які, зокрема, формуються за рахунок місцевих податків і зборів, і за рахунок продажу і оренди землі, тобто свідчить про ефективність роботи органів місцевого самоврядування як таких в цілому, щоб ці кошти можна було розміщувати не на рахунку в державному казначействі, а на рахунках в державних банках України, зокрема в Укрощадбанку та в Укрексімбанку. Таким чином, ми би досягли певної децентралізації і ліквідували б цю монополію казначейства, яке за принципом «хочу дам, а хочу не дам» проводить виплати за платіжними дорученнями місцевих органів влади. І таким чином створює певну напругу соціальну. Ми знаємо, що є заборгованість по Львівській області, це кілька десятків мільйонів гривень, а по місту Львову за виконані роботи ремонтні там вісім-дев'ять мільйонів просто зависли, як то кажуть, в повітрі. Щоб таку ситуацію унеможливити в принципі, ми розробили цей проект закону.
Депутати від опозиції блокували роботу парламенту вісімнадцять днів. двадцять другого лютого нарешті запрацювала друга сесія Верховної Ради сьомого скликання. Дуже довго досягали цього компромісу. Винна то не така система для голосування Рада, не підійшла сенсорна кнопка. Як досягли цього компромісу, на який хто пішов поступки? Тому що е, кожна партія, вона говорить якусь свою позицію.
В принципі, я би уникав тут і надмірної ейфорії, і надмірного песимізму. Мабуть, правда десь посередині. Адже та норма, яка врешті-решт стала основою компромісу і була внесена до регламенту, про те, що народний депутат України під час голосування, коли зауважує, що за його сусіда хтось користується його карткою і голосує, має право звернутися до голови і вимагати зупинки голосування та вилучення картки. Ця норма, властиво, вона була обговорена ще в перший день погоджувальних всіх процесів, коли тривали консультації між лідерами фракцій, але тоді стояло ще на порядку денному питання технічного врегулювання проблеми голосування чужими картками, йшлося чи то про систему Рада три, її вдосконалення, чи про сенсорну кнопку, чи про голосування руками, як механічний такий замінник системи голосування. Відтак, оця проста норма, вона була обговорена у перші ж дні і була трошки призабута у подальші тижні протистояння. Відтак, коли стало зрозуміло, що ситуація вже заходить у глухий кут і в партії регіонів, зокрема, вичерпуються аргументи проти особистого голосування, а в опозиції, можливо, вже наростає певна напруга, адже блокування трибуни і в нічний час – це також досить виснажливий процес, треба зізнатися в цьому, то на цій основі було досягнуто певного компромісу. Повернулися до вихідної точки обговорень і згадали про цю пропозицію, яка має, ну, щиро кажучи, на мою думку, компромісний характер, тому що недостатньо все-таки лише е, з доброї волі голови Верховної Ради залишати питання особистого голосування чи ні. Адже голова парламенту може просто не помітити депутатів, які вказують на очевидне порушення. Регламентний комітет Верховної Ради може не встигнути вилучити, скажімо, картку депутата-порушника, і голосування все одно відбудеться.
От, власне.
Тобто я би не перебільшував значення досягнутого компромісу, але як спосіб розблокування парламенту, зокрема напередодні саміту з Європейським Союзом, мабуть, це був чи не єдиний такий прагматичний вихід. Тобто я би зараз дивився на цей процес з точки зору такого стриманого, спокійного прагматизму. Ані не співав дифірамби тим, хто досягнув цей компроміс, ані не засуджував опозицію за брак бойового духу і безкомпромісності, тому що правда у даному випадку, на мою думку, все ж таки посередині.
Е, зрозуміло. Ви, напевне, на наступних засіданнях будете голосувати про якусь нову систему, так, для голосування. Скільки вона обійдеться?
Це питання наразі не стоїть на порядку денному. Ті цифри, які озвучувалися, зокрема щодо коштів, витрачених намарне на систему голосування із сенсорною кнопкою, які, власне, аргументи наводилися одним із лідерів партії регіонів паном Єфремовим, свідчили про те, що нібито було витрачено у нецільовий спосіб з державного бюджету три мільйони гривень на цю систему з сенсорною кнопкою, яка є неефективною, недієвою і, по суті, є е, продовженням тієї ж самої проблеми неособистого голосування, адже дозволяє голосувати кільком депутатам водночас. Тобто три мільйони гривень – це ціна помилки автора цієї системи. Пов'язують її запровадження із іменем тодішнього спікера Верховної Ради Арсенія Яценюка. Зараз, мабуть, ті цифри, які називали фахівці, Щодо можливої вартості нової системи голосування, чи то із якимись іншими сенсорами, чи то просто оновленої системи вже більш досконалого технічного характеру, ціна питання варіюється від семи до дев'яти мільйонів гривень. Але, повторюсь, на даний час проблема запровадження нової системи голосування після цього компромісу, про який ми щойно згадали, не порушується.
Ну, будемо бачити, як буде діяти цей компроміс на наступних засіданнях, так, власне.
У найближчих, у найближчих тижнях, думаю, ми будемо мати чимало прикладів для того, аби пересвідчитися в дієвості чи недієвості цієї норми.
Власне, двадцять другого лютого говорили також про євроінтеграційні прагнення України. У Брюсселі двадцять п'ятого лютого відбувся саміт Україна-ЄС. Отже, Україні, як повідомляють засоби масової інформації, е, ну, підписали відповідну угоду про виділення шістсот десять мільйонів євро, так, такого пільгового кредиту, і е, підтвердили готовність підписати угоду про асоціацію у листопаді. Взагалі, як ви оцінюєте, от, власне, цей саміт для України?
Звичайно ж, позитивно.
Так.
Не треба забігати наперед і робити глобальні висновки, але як проміжний етап євроінтеграції напередодні, ну, ключового без перебільшення такого пункту відліку, як листопад місяць, можемо говорити про серйозний успіх української дипломатії в несприятливих умовах. Не секрет, що Україна є на порозі зовнішньополітичної ізоляції через низку причин як внутрішнього, так і зовнішнього характеру. Наш перманентний газовий конфлікт із Росією, з одного боку, ускладнює нашу ситуацію на зовнішньополітичній арені через деструктивні впливи російського чинника, і е, ті об'єктивні порушення прав людини, громадянина і свободи слова, які е, знижують імідж української влади на Заході, також створюють перешкоди для е, поступу в двосторонніх чи багатосторонніх відносинах з європейськими країнами чи Сполученими Штатами Америки. І от, опинившись перед загрозою ізоляції на два фронти зовнішньої політики, мабуть, зараз українська дипломатія все-таки зуміла, можливо, вже в останній, можливо, такий придатний для цього момент, досягнути певного проміжного результату, який уможливлює, з одного боку, подальший поступ євроінтеграції, можемо чекати і виконувати ті умови, які нам сформулювали до листопада місяця, а з іншого боку йдеться і вже про попередню фінансову підтримку реформ в Україні. Хоча щодо останньої я би все-таки навів певні дані за минулий рік. Україна повинна була отримати шістсот мільйонів гривень безповоротної грантової допомоги за так званою програмою секторальної бюджетної підтримки для реформування служби охорони державного кордону, для реформування української енергетики, для проєктів в сфері екології тощо. Але ці кошти були заморожені, так і не надійшли розпорядникам коштів через політичні причини, які загальмували наш діалог з європейськими партнерами. Тобто навіть через просту зупинку нормальних процесів євроінтеграції Україна втратила за минулий рік шістсот мільйонів гривень, які можна було освоїти на безповоротній основі. А ці кошти так не надійшли, і реформи, які передбачалось профінансувати за їхньою допомогою, так і застрягли на півдорозі. От, зокрема, ціна повільної євроінтеграції.
Ну, а власне, яку користь ця угода для асоціації дасть для Євросоюзу?
Євросоюзу це є ринок праці в першу чергу, це є можливість е, такого системного використання трудового потенціалу України, це можливість реалізації багатьох проєктів е, інвестиційного характеру, адже не секрет, що Україна є е, своїм таким чистим аркушем в інвестиційному плані. Ми знаємо, що незважаючи на е, хороший потенціал і перспективи, ну, іноземний інвестор не поспішає поки що на територію нашої держави з певних причин. Крім того, йдеться і про зону вільної торгівлі, яка спрощує доступ європейських товарів на українські ринки. Йдеться про високотехнологічну продукцію, про продукцію, зокрема, автомобілебудування, що важливо для українських споживачів, які зараз страждають від штучної зарегульованості цієї сфери. Йдеться про доступ таких товарів, як електроніка. Ну, ми розуміємо, що зникнення митних бар'єрів оздоровлює будь-яку економіку, яка знаходиться в процесі перехідного такого трансформування із постсоціалістичної в ринкову, якою б вона не була, чи то зразка пострадянського, чи цивілізованого європейського. Тому не треба забувати про перспективу безвізового перетинання кордону для українських громадян, зокрема наших співвітчизників, наших краян, мешканців Західної України. Це вкрай важливий момент, якого ми, чесно кажучи, чекаємо вже багато років.
Якщо говорити про, ну, угода про асоціацію, якщо вона її підпишуть у листопаді, то за який час українці можуть розраховувати вже на членство в Євросоюзі?
Перспектива є доволі віддаленою, і категорії, якими тут треба оперувати, це десять-п'ятнадцять років за оптимістичного розвитку подій.
Зрозуміло. Згідно з законодавством, закон вважається прийнятим Верховною Радою України, якщо проголосувало двісті двадцять шість народних депутатів. Деякі депутати заявляють, що, от, до прикладу, в деяких європейських парламентах голосують від кількості депутатів, які присутні у залі. Наскільки в нас це можливо реалізувати, плюси і мінуси такої ситуації?
Така практика є, мабуть, дуже бажаною для тих партій, у яких є проблеми з дисципліною і яким складно зібрати повний склад свого депутатського корпусу для пленарних засідань. Йдеться про ті фракції, у яких велика кількість бізнесменів і взагалі людей, які пов'язані із великими грішми, яким робота в парламенті є своєрідним таким статусним додатком до їхньої основної діяльності. Але з точки зору якості законотворчого процесу чи взагалі якості парламентської роботи, думаю, така норма для нас є передчасною і вона дискредитує взагалі принцип постійної оплачувальної роботи депутата Верховної Ради. Адже якщо є можливість не з'являтися на засідання і симулювати якусь роботу десь в комітетах чи в округах, якої ніхто не бачить згрубша, то навіщо тоді взагалі оплачувати з державного бюджету роботу такого народного обранця? Тож, я гадаю, така норма є для нас, чесно кажучи, шкідливою і, навпаки, демобілізує і демотивує депутатський корпус.
Нині маємо багато інформації про доцільність чи недоцільність видобутку сланцевого газу, проте вже у вас лідер заявив, що перш за все економічна безпека, участь громади і розподіл прибутку. Так, тобто ви виступаєте за видобуток сланцевого газу, до прикладу, у нас там на Львівщині. Чи яка ваша тут позиція?
В цілому, хотів би нагадати, що е, програмова теза «Свободи» про необхідність розробки сланцевих порід в широкому розумінні, бо це вони включають не лише сланцевий газ, а й так звані горючі сланці, у нас з'явилася в партійній програмі ще далекого зараз дві тисячі сьомого року.
Угу.
«Свобода» була першою в Україні партією, яка звернула увагу на перспективність цього виду е, нетрадиційної для нас енергії. Але е, таким чином, як впроваджується зараз проект видобутку сланцевого газу в Україні, е, у нас не викликає ніяких позитивних емоцій чи схвальних оцінок. Адже, зокрема, там, де цей процес пішов далі, аніж у Львівській області, на території так званої Юзівської газоносної площі, в Харківській області депутати обласної ради, які голосували за угоду про розподіл продукції, документ об'ємом в двісті сторінок побачили безпосередньо під час сесії. Ми розуміємо, що це неприйнятний спосіб інформування громадськості і неприйнятний спосіб розпорядження від імені громади, яка є співвласником національного багатства, зокрема і природних надр, на користь транснаціональній корпорації Shell або Chevron у нашому випадку. Відтак ми підтримуємо розвиток альтернативної енергетики, зокрема із використанням сланцевих порід, але ми говоримо про ті речі, які ви щойно зазначили. Це екологічна безпека у формі екологічного аудиту, це комплексне інформування громади про те, що відбуватиметься на їхній території і яким чином ця технологія застосовуватиметься, це гарантії безпеки і е, після, так мовити, експлуатаційного обслуговування і рекультивації цих територій. Ми розуміємо, що треба очищати буде ґрунти, треба буде очищати ґрунтові води, які будуть забруднені хімічними реагентами. Хотілося б знати, до речі, який склад цих реагентів, які використовуються в технології так званого гідророзриву. Поки що це комерційна таємниця, але я гадаю, що це не той аргумент, яким слід користуватися в таких масштабних проектах, які загрожують чи добробуту певних територій, чи навпаки приносять певні здобутки і перспективи їхнього розвитку. І щодо розподілу продукції, ми би хотіли вести мову про не прості відсоткові частки в розподілі продукції між компаніями, що видобувають цей газ, між органами центральної виконавчої влади і між місцевою громадою, а хотілося б говорити про конкретні інвестиційні зобов'язання, які взяла б на себе фірма «Шеврон». Тобто відремонтувати певну кількість доріг, побудувати певні об'єкти соціальної інфраструктури, такі як школи, дитсадки, лікарні, профінансувати певні соціальні проекти, які би повпливали безпосередньо на добробут мешканців тих районів Львівщини, де відбуватиметься видобуток сланцевого газу. От така конкретика повинна бути частиною угод про розподіл продукції. І відтак всі перешкоди для видобутку сланцевого газу повинні бути усунуті після виконання ось цих природних і об'єктивних, на мою думку, умов.
Зрозуміла ваша позиція, які маєте напрацювання на наступні засідання?
Зараз накопичилась велика кількість законопроєктів, які чекають розгляду із січня місяця цього року. А крім того, я повинен сказати, що я особисто опрацював в бюджетному комітеті на предмет відповідності бюджетному законодавству коло двох сотень законопроєктів, які так і не потрапили ще до порядку денного. Тобто є великий дуже вже об'єм роботи відкладеного характеру, який накопичився і за час вимушеного простою парламенту, і за час зимових канікул, коли деякі депутати зайнялися законотворчістю, можливо, в дещо стаханівський такий, дещо екстенсивний спосіб, накопичуючи законопроекти, не завжди керуючись доцільністю їхнього прийняття чи навіть обговорення, а керуючись критеріями кількості і певних іміджевих здобутків для себе особисто. Але втім, ми будемо працювати з усім матеріалом, який надходить, і роботи на цій сесії буде чимало.
Угу. А які нагальні?
Йдеться, звичайно, про законопроекти соціального характеру, які мають відкладений характер через політичні мотиви. Це скасування податкового кодексу, це скасування пенсійної реформи. Йдеться і про об'єктивні процеси, які стосуються повернення в державну власність підприємств, які у нас були приватизовані і далі готуються до приватизації. Йдеться про останні стратегічні підприємства, такі як Укрзалізниця. Йдеться і про законопроекти, що мають на меті стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу в умовах соціально-економічної кризи. Тобто це десятки законопроектів, які розроблені як представниками опозиційних партій, так і деякі з них зі спалахами здорового глузду трапляються і серед законопроектів, що пропонують представники партії регіонів. Всі вони заслуговують на увагу.
Пане Юрію, чи вже вдалося відкрити громадську приймальню у Львові?
Так, вчора я провів прийом громадян безпосередньо на території Личаківського району міста Львова, прийняв три-чотири десятки львів'ян і мешканців Пустомитівського району Львівської області. Питання, з якими вони звертаються, є загалом очікувані. Це є земельні проблеми, проблеми у взаєминах з органами місцевої влади, проблеми комунального характеру, ну, також питання законності. Дуже сильно турбують львів'ян, адже бездіяльність органів прокуратури дуже часто є предметом скарг і нарікань, неправосудні рішення львівської Феміди. Ну, це те, що серйозно так дестабілізує ситуацію в регіоні і створює додаткову соціальну напругу, яка вже і так існує через економічні проблеми.
А за якою адресою ваша приймальня знаходиться?
Це і Личаківська районна адміністрація, вулиця Костя Левицького, шістдесят сім, другий поверх, кімната двісті вісім. Особисто я приймаю останньої середи кожного місяця, а приймальня працює три дні на тиждень – вівторок, середа і субота.
Пане Юрію, скільки маєте помічників?
Станом на сьогодні десять помічників працюють у мене на громадських засадах і троє працює на постійній основі.
Запитую, тому що за інформацією громадської громадянської мережі «Опори» чотириста сорок п'ять депутатів нинішнього скликання мають чотири тисячі сто дев'яносто чотири помічники і по двадцять тисяч гривень щомісяця на оплату їхньої праці. Так? Законом межа до тридцяти одного Як в Європі з помічниками, тому що
Переважно, якщо спиратися на той європейський досвід, про який я знаю, то стандартним є використання праці двох-трьох помічників на постійній оплачуваній основі і ледве чи недовільної кількості помічників на волонтерських засадах. Тобто ця е, проблема не є надмірно зарегульованою в іноземному законодавстві, лише регламентується кількість помічників, що працюють або як державні службовці, або просто на контрактній основі і отримують за це грошову винагороду. Така кількість переважно в європейських країнах коливається від двох до чотирьох помічників. Тут Україна не є винятком, і я гадаю, що ми десь вписуємося в загальноєвропейську практику.
зрозуміло, і насамкінець маємо до завершення дві хвилини. У нас такий під час блокування роботи Верховної Ради був такий нібито невеличкий скандал чи полеміка щодо дрес-коду народних депутатів. Опозиціонери вдягнули вишиванки, так.
Абсолютно надумана проблема, на мою думку. Йдеться про те, що елемент національного одягу чи строю є органічною частиною і ділового стилю, і повсякденного. Відтак, на мою думку, ці коментарі представників партії регіонів мали не просто штучний, а технологічний характер, і вони були покликані просто вкинути в інформаційний простір певну таку дражливу тему для обговорення, щоб відволікти увагу від того, а що відбувається у Верховній Раді, чому зірвано переговорний процес, чому представники правлячої партії де-факто виступають проти особистого голосування і таким чином деформують і волю своїх виборців, в тому числі, які хотіли б, щоб їхні обранці працювали особисто і ефективно. Відтак, ця дискусія з приводу прийнятності чи неприйнятності е, використання вишиванки як елементу парламентського ділового стилю, на мою думку, мала повністю штучний і надуманий характер. Ми, з свого боку, будемо використовувати вишиванку і як святковий одяг, і як частину повсякденного стилю, залежно від потреби. Але загалом я гадаю, що популяризація наших традицій – це справа, яка стосується не тільки представників однієї політичної сили чи опозиції. Я гадаю, що і представники партії регіонів також погодяться з тим, що вишиванка є частиною нашої національної культури, відтак її популяризація і публічне демонстрування є справою цілком нормальною, прийнятною. Єдине, що лише повинен бути певний контекст, так?
Пане Юрію, дякую вам за цікаву змістовну розмову.
Навзаєм.
Приходьте до нас ще на ефір. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нас в гостях був народний депутат України Юрій Михальчишин. До нових зустрічей.